16 година 10 хвилин.
Вітаю вас, шановні радіослухачі. Як завжди у цій порі на хвилях українського радіо «Український простір». У студії для вас працюю я, журналіст Олександр Буцак, за режисерським пультом Оксана Шевчук. Сьогодні ми запросили до розмови Василя Васильовича. Як от точно зараз вас представляти? Знаєте, слово «колишнє» зовсім не люблю. Ви більше зараз експерт, тому що вас запрошую.
Так, експерт з питань державної безпеки, так, зазвичай мене представляють на телебаченні, на тих каналах, де мене приймають.
Вовк Василь Васильович, я думаю, що для тих, хто переймається питаннями державної безпеки, всім відомий експерт, і ми маємо за честь сьогодні спілкуватися на тему, яку знову ж таки перед ефіром буквально ми говорили, що початок 2017 року – це перетягування багатьох проблем, які залишилися не те, що з минулого року, мабуть, ще вже і кількох років, і, мабуть, з самого початку нашої незалежності України.
Так, вони з кожним роком накопичуються замість того, щоб зменшуватись. Ну, мабуть, такий алгоритм нашого життя поки що. Ми не зможемо його поміняти найближчим часом, наскільки це видно навіть з початком цього року.
Отже, Василь Васильович, скажіть, будь ласка, що можна було б виділити, які найсуттєвіші небезпеки, які нам потрібно локалізувати і знищити найближчим часом, аби вони не розвалили державність українську, аби, знаєте, не було різних десь, можливо, це піар-заяв, це зовсім невдуманих. Знаєте, є такі люди, кажуть, вони невігласи, але роблять такі гучні заяви, що просто все закінчилося, ми не знаємо, як далі бути. Отже, політика, економіка, взагалі суспільство. До чого нам готуватися, скажімо так, найближчу по 300, вже менше, ніж 365 днів, тобто вже рік розпочався. Розпочався дуже чимало таких уже резонансних заяв. Вам слово, будь ласка.
Назвали, Олександре, три кити – політика, економіка, суспільство, і, мабуть, правильно акцентували увагу. Чому, мабуть, тому що не можна доповнити небагато ще складових, і якби натякаєте мені, щоб я щось визначив за головне, але в нас завжди вже кілька років, може кільканадцять років, говорять, що головне це що? Це корупція, а кілька років говорять, що головне це війна. І хто кого перетягне? Кажуть, от внутрішня проблема наша корупція, і от гібридна війна, це от те, що нам заважає жити, заважає будувати, заважає рухатись вперед, заважає вище, сильніше, длиннее, олімпійські принципи пристосовувати до нас. Я думаю, що десь всі трошки праві, десь всі трошки неправі, і немає істини в останній інстанції. Я, мабуть, теж буду в чомусь правий, в чомусь неправий. Я не хочу говорити про корупцію, тому що це річ, про яку говорити на сьогодні просто не потрібно нікому. Ну, якщо говорити про корупцію, це буде самому корупції, і не люблю
Я, ви знаєте, зараз скажу, Наші слухачі, мабуть, що солідарні з вами, як воно набридло говорити про ту корупцію, тому що все одно нічого не вирішується. Навіть створення НАБУ, створення інших організацій, які, знаєте, корупція бореться з корупцією, на корупцію і перед корупцією. Тобто, ну, страшна ситуація насправді в державі, яка має всього-навсього 25 років, але, можливо, це якийсь перехідний період.
Все-таки завершу про корупцію. Ви кажете, що всі говорять, як потрібно боротися, які органи потрібно створювати, як ці органи повинні працювати, хто їх повинен очолювати, які конкурси проводити, хто правий, младореформатори чи старореформатори, профі, чи ті, хто з Готварда тільки приїхав, чи хтось з боку, який з Польщі приїхав керувати міністерством, чи ще хтось, чи Бог, чи сатана, хай мене Бог простить. Я в даному випадку закінчу розмову про корупцію, хоча обійти це, не вживаючи це слово, буде неможливо. Всі, якби у нас дуже люблять приводити в приклад Сінгапур. Лі Куан Ю, це майже у кожного експерта настольна книга, всі цитують, всі перецитовують, доцитовують і щось своє придумують. Не буду відповідати за те, що це цитати, але скажу вам, що була така історія, коли Лі Куан Ю був на міжнародному симпозіумі, ви знаєте, він 30 років очолював країну Сінгапур в якості прем'єр-міністра, і під час вечірки в такій обстановці дружній, неофіційній, в нього запитали: Лі, а от все-таки підкажи, як ти оцю корупцію взяв за горло, що ти знайшов, які важелі, які органи ти створив, які, може, ми не знаємо, там же не тільки НАБУ, може, ще щось в тебе було, може, таємні якісь приймав укази, якісь постанови були урядових організацій, якісь проводив симпозіуми, навчання, ще щось. І він їм відповів: ви знаєте, ніякі органи, ніякі документи, укази, накази, постанови, навіть закони вам не допоможуть. Вам не допоможе навчання, вам не допоможе ніщо, крім одного, що може дійсно стати початком подолання корупції. Що ж то є? І він сказав таку фразу: для того, щоб подолати в країні корупцію, в будь-якій країні, потрібно, щоб одночасно у вищих ешелонах влади зібралося 8-10, акцентую увагу, більш-менш порядних людей. Корупція – це ж не те, що десь виривається і зникає. Корупція – це те, що росте з одного кінця. Я вважаю, що цей кінець – це якраз є початок, верх. Якщо наверху ці 8-10 людей сказали, що ми не зловживаємо, не перевищуємо повноважень, не беремо хабарів, не працюємо на відкатах, перераховувати можна далі-далі. І дійсно так зроблять на протязі місяця-двох, потихеньку, потихеньку, ота зараза, яку називаєте корупцією, почне відступати. Я думаю, що навіть не 30 років потрібно, кілька років і того би не було. Потрібно, щоб просто показати приклад. У нас такі випадки були після революції 2004 року. Я працював, був відряджений до одної з структур, це Державна митна служба.
І там я познайомився з людьми, там було дуже складно, але знаєте, що там протрималося до вересня місяця, коли антикорупційний скандал був, і потім все почало вертатися на круги своя і так далі. Хоча був випадок, коли 3-4 місяці начальники регіональних митниць не знали, куди вести гроші. Стали кожен місяць міняти собі машини під тими ж номерами, тому що нема куди вести, не знаю що, а гроші то йдуть. Цей процес не зупиняється. Кажуть, що в Одесі шляхом призначення керівника митниці зупинили корупцію, я все ніколи не повірю, я знаю цю систему. Для того, щоб зупинити корупцію, потрібно на кожному посту поставити тих молодих, які не беруть хабарі, інспекторами в бушлатах. От тоді я повірю. А якщо два вверху младореформатори поставлені, то вони помиляються, що вони зупинили корупцію, їм гроші не несуть. Це тільки їм не несуть. То я хотів би сказати, що потім був випадок у цій же службі, коли було призначено особу, яка була мільярдером чи мільйонером, і було заявлено, що тепер на державній митній службі можна ставити хрест в плані корупції. Там не буде ніколи корупції, оскільки цій людині гроші не потрібні. І ця людина викликала до себе першого заступника, звичайно, всі ставлять своїх людей, в той час ніяких конкурсів, хоча зараз конкурс це теж більш фікція. І каже перший заступник, то що, друже, затягуємо пояси і працюємо просто без нічого, ну, мається на увазі без хабарів, без зловживань, без відкатів. Так, звичайно, протримались вони 3 дні. Не знаю що, але 3 дні. То я хочу сказати про те, що якщо перша особа скаже, затягуємо пасок, і затягне його, і протримається більше 3 днів, то може піти процес подолання корупції. В інших випадках то все для тих, хто недавно приїхав до Києва, я кажу.
Василь Васильович Вовк, експерт з нашої державної безпеки в ефірі Українського радіо. Слухайте «Український простір». Говоримо ми про початок нашого року і вже завершимо з корупцією. Я думаю, все зрозуміло, хоча, знаєте, досі в голові крутиться одна така думка.
Що нічого не зрозуміло.
Де взяти ті 8-10 душ? Як вони мають з'явитися?
Олександре, я доповню. Дуже правильно, ви думаєте про ті дві складових, але там мова йде про те, що вони ще й одночасно повинні зібратися. 8-10. Тобто, де взяти одночасно їх 8-10 груп? Зараз мова йде про вибори, перевибори, хтось проти, хто при владі, хтось за, хто хоче більше влади. Багато є складових тут направлень і думок, і бачень у кожного. Але бачення всіх одне. Як би поближче бути до дербану бюджету, народних грошей. От і все. Я не боюсь цього говорити, тому що це, в принципі, прозоро відчувається і в тих, хто заявляє. Мені б то хотілося б Верховну Раду, але я скажу, вибори в Верховну Раду нічого не дадуть. Рада буде радою. Я вам скажу, що може спасти Україну. Я не про всякі там перевороти чи іншу річ, але от тих 8-10 чоловік – це воєнний комітет. Я не кажу про те, що змістити президента чи прем'єр-міністра. Я про те, що був воєнний комітет в складі 8-10 чоловік, який би взяв на себе відповідальність. Верховна Рада Ніколи в наш час нічого не зніметь. Туди вже за традицією приходять або олігархи, або їх представники для того, щоб або прикрити свої оборудки, або здобутки свої збільшити, або ще щось зробити погане, м'яко кажучи.
Перший ефір цього року я запросив в український простір Андрія Новака, економіста. Ми з ним спілкувалися, як він там, до речі, написав ще кілька років тому книгу «Як нам підняти Україну в економічному плані», все там обґрунтовано. І я його запитав, то які зміни ви вже спостерігаєте? Ну, змін, звичайно, декілька назвав, але я одразу поставив запитання, а скажіть, будь ласка, от як економіст, Україна зможе з нового року платити 3200 мінімальну зарплату? Три умови, які він озвучив. Перша, каже, це коли ми скорочуємо людей з роботи. Друга передумова – це інфляція, зростаюча девальвація гривни. І третя умова – це Україна має збільшити свій зовнішній борг. І все три по чуть-чуть, ось воно може бути, каже, тоді буде 3200 у всіх.
Або всі три по чуть-чуть.
Але, знаєте, ну, інколи стає просто незрозуміло, чому Україна, яка має такі ресурси, яка закінчила, як кажуть, в імперії СРСР, яка називалася, і вийшла з неї, сьома була в економіці світовій, мала сьому позицію. Зараз розікрали, розбомбили все. І люди дивуються, чому у нас президент змінює президента, Верховна Рада змінює Верховну Раду, тобто мають ці вибори, перевибори, а в країні все гірше, як тому лосю, знаєте, з анекдота. Каже, я п'ю, п'ю, а мені все гірше. Корупція – це ржа, яка роз'їдає будь-яку владу в будь-якій країні. Немає у нас поки тих 8 людей. Який ще може бути варіант? У нас війна йде, у нас така ситуація, що в Києві гатили на новорічні свята, на Різдво ці петарди, а на Сході не зупиняється ворог.
Зовсім інші речі гатили.
Зовсім не зупиняється ворог. І в нас якісь подвійні стандарти, це, можливо, ми якось втрачаємо вже здоровий глузд.
Олександр, я з повагою відношусь до економіста Новака і до інших економістів. У нас є багато людей, які дійсно доки в цій справі, але я дуже не люблю ці виступи перед людьми, перед народом, представників народу, коли вони починають говорити, враховуючи показники макроекономіки, приходячи до висновків, які ми маємо після врахування показників мікроекономіки. Про що люди от зараз думають, коли от такі речі починають говорити? Розумні, зарозумілі речі. Потрібно людям говорити одне. Росте тоді країна, коли росте народне багатство. Воно росте тоді, коли його не розкрадають, тому що в Україні буде ще рости багатство. Його продовжують розкрадати. Коли його не розкрадають, коли чиновники не беруть відкати. На чому рвуться до влади? На чому по кісткам ідуть один поперед одного, брат перед братом, щоб зайняти Вищий керівний пост держави. Ні для кого не секрет, що міністр за рік, нічого не порушуючи, заробляє 10-12 мільйонів доларів. Це то, що не враховується, то, що поза декларацією. Це ні для кого не секрет, хто не розуміє, може хтось боїться про це говорити. Просто знаходиться на посаді, без відкатів, без нічого і без зарплати. Але якщо міністр включається у відкати, а в нас відкати від 30 до 70%, то тут виходить, що він вже за рік просто може потім купувати будь-яке кримінальне провадження, навіть купувати зняття своєї карточки з Інтерполу. Там росіяни зараз заправляють, тому там можна купити, домовитися можна, немає питань. Я не хочу говорити прозоро. От заявляю, що в нас в минулому році, з урахуванням того, що ми застосували форму «Прозоро» при державній закупівлі, зекономили 8 мільярдів гривень. Я хочу запитати, хто порахував? Це ті, що повинні були вкрасти, чи як це? Як порахувати, що зекономили? Я скажу, нічого там не зекономили. Як крали, так і крадуть. Бюджет, народні гроші викладаються як на місцевому рівні, так і на державному рівні. Я вам скажу такі речі. Є направлення соціальні, спортивні, інші і так далі. От візьміть бюджет будь-якого міста. Скільки там виділяється на спорт? І скільки в тих спортивних виділеннях йде відкатів? Я вам скажу, 30% мінімум, причому цей відкат тими, хто повинен отримати бюджетні кошти наперед, дається наперед. Хочеш отримати на якусь програму мільйон гривень, принеси 300 тисяч. А якщо він приніс 300 тисяч і отримав мільйон, то потім він як мінімум 300 тисяч, ну а для чого тоді нести було, як мінімум, 500 тисяч краде. Відмиє. Давайте говорити про лікарні, про школи. Я колись проводив дослідження у 2012 році. Ремонт шкіл. До цього часу мене серце болить з батьків, з бабуль збирають ці копійки, грошенята. За літо зібрали в середньостатистичній школі 20 тисяч гривень. В самому рідному районі, де є 60 шкіл. Зараз ми зробимо з вами маленький підрахунок. 20 тисяч гривень зробили внутрішні убиральні, тоді, пам'ятаєте, ну туалети ж було, це пару років назад. Ще щось підремонтували, використали, батьківський комітет зафіксував, що все куплено там. В листопаді місяці отримується з бюджету кошти. І на цю школу виділяється рівно 20 тисяч гривень. І фіксується, що зроблений ремонт. Ви бачите де-небудь в школах ремонт в листопаді-грудні місяці? Не бачили. Так от, давайте підрахуємо потихеньку. 60 шкіл в районі по 20 тисяч. В області 30 районів. Ви злякаєтесь, коли зробите ці підрахунки з калькулятором, тому що так ми можемо з вами помилитися. Давайте далі. В лікарні районній стоїть трьохлітрова банка перед тим, як взяти карточку відвідувача. Якщо ти туди мінімум 20 гривень не кинеш, тобі карточку не дадуть. Про що ми кажемо? Про боротьбу з корупцією. Це, бачите, вона... А чому вона знизу так?
Та тому що так дозволяється. Тому що так перші особи не показують приклад. А це ж за 3 секунди ці всі викорінюються речі. Бачите, знову повертаємося до корупції, заговорили про економіку, про великі речі, макроекономіка, мікроекономіка. От вона макро, от вона мікро. Макро то, що вверху, мікро то, що всі сільські.
Я, до речі, вже якось в ефірі говорив, згадував один приклад, коли спілкувався з вашим колегою. Це було дуже давно, 1997, якщо не помиляюсь, рік, в поїзді їхали з Криму і спілкувалися на предмет, ну як же ж нам побороти, знаєте, мене молодого журналіста, як нам побороти злочинність в Україні? На що він мені сказав, все елементарно просто. Всі силові органи можуть розібратися, коли є наказ, з усіма, хто в нас, ну скажімо так, від кишенькового крадія до великих там воротів, нехай там 2, 3, 4 дні. Тобто всі дані відомі, але зрозумійте одне, оце все прибирається. Ці люди в розробці, вони відомо чим займаються, їх можна контролювати. Якщо ми їх приберемо, кажучи, покараємо, засадимо, як гриби після дощу з'являться нові. А їх треба знову ж таки вираховувати, з ними треба працювати.
Тут є річ, Олександр. Справа в тому, що з ними треба працювати для того, щоб вони давали щось. Тому що на кожному рівні, починаючи від мілкого торгівця наркотичними засобами, закінчуючи наркотрафіками, гроші відстягуються на відповідні структури, в тому числі правоохоронні, я заявляюся відповідальним. Розумієте, про що мова йде? Уявіть собі, що ці всі ми накрили трафіки, цих мілких торговців, і продавців, і покупців, і в клубі навели порядок, чи в нічному барі. А підождіть, а зарплата замаленька, 3-5 тисяч гривень отримує сьогодні міліціонер. А от від таких структур, від маленьких-маленьких, отримують гроші ці міліціонери. Це потрібно визнати. А від ще більших структур, середньої ланки, а від великих структур, від трафіків, від основних базових структур, які знаходяться в столиці України, отримують вище керівництво.
Ми зараз якраз маємо закінчити ефір, на жаль, наш добігає кінця. Я можу зробити невтішний висновок, дуже не хочеться робити невтішних висновків, але ми щойно визнали, от, бо щойно це що сказали, озвучили, ми визнаємо, що нашому суспільству при таких політиках, при таких розкладах в економіці вигідно виходить жити, тому що правоохоронець тримається, як кажуть, за злочинця, аби той його спонсорував, а там, я знаю, і дівчата, і ті самі наркотики, і ігрові бізнес, і так далі, тут можна перераховувати. Виходить, хлопці розуміють, що вони на цьому заробляють і забувають про те, що на вулиці ходять їхні діти, їхні батьки, їхні матері, сестри, рідні, так? Тобто нас поглинає якась безвідповідальність. Це так легко сказати.
Все-таки от поговоримо в цьому контексті про війну, про АТО. Чому гібридне? Воно більше з нашої сторони гібридні дії, чим з цієї. Тому що вони кожен день приносять, я зараз буду не констатувати факти, які потім можу довести. Але я думаю, що мені мають повірити. Я можу помилятися в якихось цифрах, але в невеликих розмірах. Кожен день війна Приносить відповідним структурам, а це кілька міністерств, відомств, 6-8, кожен день мільйони доларів готівкою. Поза офіційними обліками і так далі. Це на рівні знову ж зверху. Воно так донизу йде. На жаль, потрібно це визнати. Ми не можемо сказати, зараз мене можуть звинувачити, що там наші ж бійці, так, там бійці воюють, там патріоти захистили нашу країну, вони зупинили ворога, якраз добровольці зупинили. Але потім це все перетворюється в таку річ. І там, де бійці відмовляються брати, навіть на тих же пропускних пунктах, їх просто розпорошують, міняють позиції і так далі. Тому що доход повинен йти поетапно, пощаблево до самого верху. Ми це визнаємо і це всі знають, знову ж таки. Мало хто про це каже, тому що скажуть, давай докази. Звичайно, докази дати неможливо, тому що всі в якійсь мірі в цьому ланцюжку замішані. І якщо ти почнеш давати докази, ти будеш говорити на себе і потім це використають так, що ти один і понесеш покарання.
Дякую, що знайшли час, завітали в нашу студію на Хрещатик 26. Я сподіваюся, ми не дуже шокували наших слухачів. Я думаю, вони вже звичні до подібних викриттів, але все-таки потрібно жити, сподіватися на краще. І кажуть, ну, те зло, воно все одно не вічне, добро завжди. Нас так казки, коли читали моя бабуся, то добро має перемагати. Можливо, добра вже ніколи ми не побачимо, але сподіваємося, що якось переживемо ці непрості часи заради уже наших дітей, наших онуків.
Дякую вам, Олександре. Будемо чекати 8-10 більш-менш порядних людей у вищих ешелонах влади.
Ви слухали «Український простір» на хвилях Українського радіо. Для вас провів Олександр Куцак. З задоволенням ще раз скажу, що в студії у нас був експерт з державної безпеки Василь Васильович Вовк. На все добре, до нових зустрічей в ефірі.